В одному з кабінетів закладу освіти облаштований адміністративний офіс громадської організації «НАШ БАТАЛЬЙОН». Тут кожен виконує свою функцію, розповідає волонтерка Наталія Кучерова.
Якийсь лист написати, треба якийсь акт зробити, треба там той же склад повантажити.
Поруч за столом працює волонтерка Інна Муляр. Вона відповідає за логістику. Наразі, каже, шукає, як допомогти черкаським військовим полагодити автівку, яка вийшла з ладу на Житомирщині.
Щоб не вести авто сюди, зараз знайти треба волонтерів там по місцю, які допоможуть нам відремонтувати це авто.
Крім цього, шукає людей та організації, охочі допомогти військовим і переселенцям.
Відсотків два-три відгукуються, і ми починаємо тоді працювати. Вони збирають нам допомогу, потім ми її доставляємо сюди, в Черкаси, і потім вже розподіляємо туди, куди треба, по запитах, які ми отримуємо від військових, від шпиталів, від переселенців.
Усю гуманітарну допомогу, яку вдається зібрати, волонтери розподіляють по окремих кабінетах, розповідає очільник організації В'ячеслав Скічко.
Тут одяг, плюс спальні мішки, плюс покривало, одіяло. Те, що необхідно буде їм терміново забезпечувати і в великих кількостях.
В окремій аудиторії складені бронежилети, рюкзаки та решта військової амуніції для бійців. Його волонтери називають тактичним складом.
Тут ми ще якось поміщаємося, бо це таке, що уходить зараз на вчора взагалі. Тобто щось з'явилося і воно одразу хлопцям по замовленням, тут, на жаль, його багато не накопичиш.
Один кабінет волонтери вже звільнили, бо розпочався навчальний рік.
Тут роздягальна душева. У нас тут був продуктовий склад. Їх взагалі дві, чоловіча, жіноча. Ну, поки нам одну залишили, тому що нам нема куди дівати медицину, вивезти, бо це у нас медичний склад.
На сьогодні у користуванні волонтерів п'ять кабінетів. Аби їх звільнити, каже чоловік, потрібно знайти нову локацію.
У нас є потреба в гарному великому приміщенні. Це можуть бути окремі кабінети поряд або загальна зала, де це ми можемо все це зробити, десь порядка двохсот квадратів, щоб загалом у нас було. Для маскувальних сіток ми так само шукаємо десь територію, щоб було ну, хоча б квадратів сто.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.